Вишеньки. Обіцяний огляд будинку 235 квадратів з меблями.
Зона для зустрічі друзів, а також літніх родинних обідів або осінніх. Заходячи в будинок, ми потрапляємо в холодне приміщення, де можна залишати взуття і верхній одяг. Достатньо просторо і світло. Перше враження від будинку – це затишок, прохолода і практичність. Зала для прийому гостей ще з одним каміном. Це перший поверх. Напівпідвальне приміщення, яке може слугувати кладовкою і сховищем для всього необхідного. Сонячна відокремлена кухня вже з холодильником. Все як люблять господині. Весь другий поверх в м'яких природних, теплих, екологічних тонах і матеріалах. Спальня готелю класа люкс. Ліжко, камін. Все затишно і дуже автентично. Дитяча чи гостьова спальня затишна, приємна, м'яка і ніжна. Якби я купувала цей будинок, цю б спальню я б лишила б собі. Це може бути дитячою або вашим кабінетом. Дерев'яний стіл уже є. Холодними вечорами тут можна сидіти і читати книжки, або пити чай, або просто сидіти і насолоджуватися. Будинок теплий і приємний, і все зроблено для того, щоб жити і насолоджуватися моментом і життям. Це чоловічий поверх. Для любителів більярду тут є більярд. По відчуттям, наче ви десь далеко в будиночку для полювання. Все, як ви бачите в будинку, все лишається. Всі меблі, гардини, абсолютно все.